Бровари, Кона, повний привід, двохлітровий атмосферний мотор, автомат, CarPlay, камера і тому подібне. Йомо. Це кожен другий дружині, типу, по суті, типу, мріє такий автомобіль. Бо в ньому все, що тобі необхідне є. Ціна в районі 17. Коротше, вивчаємо. Поїхали, пішли з салону. Тут порядок, дверна карта гарна, все це прям виглядає непогано. Тут добре, тут вона вже має бути з карплейчиком. Коротше, підігріви окей, блокування повного приводу. Тут добре, явних ознак слідів розбору, щоб до торпеди лізли, не видно. Постелі окей, вона з люком, штори не стріляні, торпеда не стріляна, руль теж схоже, що не стріляний. Ну, принаймні, явних ознак розбору немає. Парка у нас оригінал. І болти оригінальні, панель оригінальна, поддон коробки сухий, виглядає гарно, також немає зауважень до нього. Так. По кнопочкам. Раз, два, три. Підйомники всі працюють. Ліве регулювання теж працює, воно, до речі, на сліпих зонах. Ніякого хрускоту від опор такого нічого немає. Все ок. Раз, два. Тут добре підігрів. Порядок, порядок. Ешка, арка. Ну, коробка тут без питань. Ручник теж без питань тримає. Ржавчини практично немає, все прям гарно. Туманки є. Тут є, тут є, тут рижик також є. Слухай мотор. Цього достатньо, насправді він робить гарно. Гума непогана, протектор гарний. Безпеч працює. Тут клавіша відкривається. Порядок. Маршал окей, 20 рік. Диски цілі, диски гальмівні. Непоганий стан. Колодка. Так, телефон туди мені не влізе, відсотків 40. Гума ззаді така ж сама Маршал, вона з секреткою. І відповідно диски тримаються, диски гальмівні. Чудовий стан, колодку теж телефон не влізе туди. Колодка відсотків, мабуть, 80. Значить, кришка багажника. Пам'ятаємо, що вона там ніби як знімалася, ну по зазорчиках вона не знаю. Може я помиляюся, мені здається, що вона ніби як трошки нижче порівняно в цій площині. 106, 112, 104. Завод, крило заднє. Завод, двері, задні ліві. Завод, передні ліві. Завод, ліва сторона, завод. Так, поїхали по підкапоті. Значить, по капоту помітні ось ознаки його демонтажу. Тут крило абсолютно в оригіналі. Критики до нього жодної немає.